На вулиці п'ятий день зими дві тисячі двадцять п'ятого року. А молодіжний інтеграційний центр «Кенеберг» готується до святкування першої річниці свого існування. Сьогодні у нас в гостях голова правління громадської організації «Інтонація змін», яка опікується нами. І ми би дуже хотіли почути сьогодні враження від діяльності волонтерів, загалом від того, чи справдилися очікування і реальність. Перша трійка питань допоможе нам зрозуміти, чому громадська організація «Інтонація змін» сконцентрувала свою увагу на розвитку молоді. Чому це важливо для малих громад взагалі працювати з молоддю і не говорити про те, що вона нічого не хоче. Які стереотипи вас взагалі дратують по відношенню до молоді? Чому ви вирішили з ними боротися? І як громадська організація допомагає їх розвінчувати? Ці міфи, стереотипи.
Дуже часто говорять, що молодь нічого не хоче, молодь пасивна, взагалі молодь виїжджає з громад, і дуже багато громад взагалі говорять, ми робимо все можливе для того, щоб молодь залишалася, але вони чомусь виїжджають і е, називають лише одну єдину проблему в розвитку молодіжного середовища – молоді нема.
База.
Але насправді це не так, тому що молодь є завжди. Питання, чи є в громаді люди, які вміють працювати з молоддю, чи розвиток молоді є однією з стратегічних цілей громади, і як сама громада бачить місце цієї молоді у майбутньому цієї громади. І зазвичай відповідей на ці запитання нема.
Угу.
Для того, щоб змінити ситуацію, дуже важливо питати молодь, дуже важливо підтримувати її і дуже важливо залучати до розвитку самої, саму молодь цього молодіжного середовища. Бо якщо це хтось робить для молоді без молоді, тоді точно нічого не вдасться.
Угу. Тобто громадська організація «Інтонація змін» вирішила внести свою лепту в розвиток саме Смизької громади, починаючи з молоді. Добре. Який був шлях загалом до створення молодіжного центру? Як зародилася? Ну, це зрозуміло, як ідея зародилася. Треба ж десь діватися, ми ж не можемо сидіти на лавочці зимою, весною, літом і осінню. Ну, це логічно. Ем, який був шлях? З чого це все розпочалося, тривало, і от як ми дійшли до фінішу, до створення молодіжного центру?
Ну, мабуть, ідея сама народилася ще сім років тому, коли ми почали створювати молодіжну раду в Смизькій громаді. І кожного разу при зустрічах з молоддю ми чули, що молоді бракує місця для спілкування, проведення заходів, для того, щоб взагалі чогось навчатися і, і так далі. І ми розуміли, що в нашій громаді має бути молодіжний центр. Але ми не могли знайти приміщення, і ми не могли знайти коштів для того, щоб це приміщення стало дійсно сучасним молодіжним центром. І так тривало з року в рік, і лише минулого року, навіть не минулого, у дві тисячі двадцять третьому, коли ми провели адвокаційну кампанію, провели опитування серед молоді, знов зібралися, щоб зрозуміти, чого не вистачає молоді у Смизькій громаді, ми знов почули величезну потребу, щоб таке приміщення було. Спочатку ми працювали на базі нашої Смизької центральної бібліотеки, але ми розуміли, що є великий недолік в тому, що бібліотека о п'ятій годині закривається, і також у вихідні вона не працює. І, звичайно, молодь могла приходити туди на заходи, але просто, щоб приходити попити чаю, ну, зазвичай такого не, не ставалося. Тому що там повинен бути постійно молодіжний працівник, який чекає, який підтримає, вислухає і, можливо, дасть пораду. Коли ми провели таку адвокаційну кампанію, ще була одна зустріч з Радою В П О, яка теж працює в нашій громаді, і Рада В П О теж сказала, що немає приміщення, де можна зустрічатися і де могла, могли би бути залучені діти або молодь В П О. Таким чином ми склали ці дві потреби і, заручившись допомогою благодійного фонду «Рокада» і фінансовою підтримкою Агентства ООН у справах біженців, нам вдалося знайти кошти на ремонт приміщення. І завдяки підтримці місцевих депутатів нам вдалося це приміщення безпосередньо орендувати для того, щоб тут створити молодіжний центр. Наш шлях до вже відкриття від того часу, коли ми заявили про свій такий намір, тривав шість місяців. І я вважаю, що це супер швидкий проект з таким хорошим результатом.
Крутим результатом. Е, ну, про прагматичне ми поговорили, про створення приміщення і так далі. Але ви закцентували увагу на тому, що таке приміщення має наповнювати енергією молодіжний працівник. Так? До нього мають ходити.
Угу.
Який, на вашу думку, є ідеальний образ молодіжного працівника, який заохочує дітей до розвитку, до активності? Ну,
Я сьогодні думала про це запитання, до речі, і мені здається, що ідеальний молодіжний працівник – це та молода людина, яка, починаючи зі свого підліткового віку, ходила на заходи для молоді, яка розуміє, що неформальна освіта є дуже важливою в житті сучасної людини, яка сама невтомно працює над собою і яка від учасника заходів зросла до організатора цих власних подій. І, звичайно, це повинна бути молода людина, яка принципово дуже близька по віку до цільової аудиторії молодіжного центру. І це точно не я.
Ну, ви не випередили, я хотіла спитатися. У нас молодь законодавчо затверджена, що від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Але отут мене випередили, що молодіжний працівник має бути наближений саме до цільової аудиторії. Є різні молодіжні центри, є молодіжні центри, які працюють з молоддю двадцять п'ять плюс. Наш молодіжний центр ж працює більше з дітьми та підлітками. Тому, якщо до нас прийде молодіжний працівник тридцять-тридцять п'ять років, я вважаю, що будемо спільну мову знайти дуже важко. Дуже.
Ну, я хочу тут додати, що, можливо, з підлітками і буде важко знайти спільну мову, але ми повинні розуміти, що кожні там десять років це окрема цільова аудиторія. І нам дуже важливо мати не одного, а хоча б два або три молодіжних працівники з різної цільової аудиторії, які можуть проводити заходи для різної молоді. Тобто, все-таки ми чуємо до себе і певні зауваження, що до нас ходять тільки діти і підлітки з десяти років до вісімнадцяти, але чому в нас немає двадцятирічних і тридцятирічних? І тому я думаю, що справа в тому, що все-таки треба в двадцять п'ятому році залучати таких працівників.
Ну, попробуємо. О, напрямок. Зараз ми поговоримо про один із основних напрямків роботи молодіжного центру «Кенеберг», а саме про освітні заходи, про тренінги. Але спершу я хочу запитати, чи справедливо взагалі співставляти високі оцінки в школі, оце всіма заїжджене, всіма знане поняття відмінник-відмінниця і реальні знання і практичні навички?
Ну, це взагалі не можна порівнювати, на жаль. Зараз високі оцінки і червоний диплом, золота медаль – це не є тим, за що беруть на роботу. І навіть, ну, дуже часто, навпаки, відмінники, які полюють за найвищими балами в школі, вони не мають часу на те, щоб розвиватися поза школою. І я зараз не про гуртки. Я про оці софт-скіли, які дуже важливі в сучасному світі, і саме завдяки яким можна знайти хорошу, високооплачувану роботу, навіть навчаючись ще в університеті. І, звичайно, ми повинні розуміти, що тренінги або неформальна освіта, тому що тут, ну, великий перелік можливих заходів, вони доповнюють формальну освіту в школі. Тобто це те, що допоможе проявитися, це те, що допоможе зрозуміти свої таланти і те, що допоможе розвивати, ну, розвиватися в тій сфері, в якій ти, тобі подобається, в якій ти відчуваєш енергію і, і силу. І е, цього, на жаль, точно не розказують у школі, цього, на жаль, не знають батьки. І, звичайно, наше завдання громадської організації, молодіжного центру поширювати таку інформацію про можливості, е, приводити ці можливості в нашу громаду і заохочувати молодь використовувати ці можливості.
Зараз буде момент філософії. Ну, будемо говорити взагалі про поняття успішна молода людина двадцять першого століття. Всі бачать цей успішний успіх в Інстаграмі. Типу, вісімнадцять років купила третю квартиру, поїхала святкувати Новий рік на Мальдіви, бо це все мій бізнес. Але давайте трошки опустимося на землю і послухаємо, який реальний же успіх для умовно дев'ятнадцяти-двадцятирічних людей е, на базовому рівні.
Я можу сказати, що двадцять років тому, коли я закінчувала школу, ми жили в такому середовищі, де батьки вирішували, ким ти можеш стати, тому що це залежало від доходів сім'ї.
Тобто, якщо в батьків не було грошей, ти не могла поїхати у велике місто, ти не могла вчитися в, там, в найкрутішому університеті, а, точно не могла вчитися на платному навчанні, тому що це було дуже дорого. І е, успішний, ну, успіх був це закінчити школу на відмінно, а потім е, завдяки, здати гарно вступні екзамени, там, вступити в свій там, улюблений або омріяний вуз і е, вчитися. П'ять років вчитися і лише десь в двадцять два або в двадцять три теж з допомогою батьків піти на роботу. Але зараз тенденція змінилася. І е, я не вважаю успішними рольовими моделями е, тих, е, хто лише займається блогерством, да, заробляє великі гроші. Е, тому що для мене е, дуже важливо зараз усвідом-, усвідомлене підприємництво. Що це означає? Коли ми можемо заробляти гроші навіть в юному віці, але е, ми, заробляючи гроші, розуміємо цілі, для чого вони нам потрібні, і що ми можемо е, за ці гроші е, зробити корисного в своєму житті і для людей, які навколо. І для мене успішні люди – це ті люди, які навчаються протягом життя. Вони не кажуть, що я закінчила університет, і в університеті мене там всього навчили, і в мене червоний диплом, і взагалі тільки через те ви маєте мене там любити, поважати, носити на руках. Я вважаю, що протягом життя можна змінювати професії, сферу діяльності. І для того, щоб робити хороші справи, треба заробляти досить, щоб вистачало і на сім'ю, і на ці добрі справи. Досить в кожного різна міра, так? Але я би дуже хотіла, щоб підприємці в нашій громаді, бізнеси в нашій громаді трохи більше уваги звертали на ці добрі справи, на соціальні проекти і, звичайно, допомагали розвиватися молоді, яка тут живе і яка вже приходить на роботу або в майбутньому прийде до них на роботу, а можливо є клієнтами їхніх закладів, бо це дуже важливо. І е, успіх у двадцять першому столітті – це якісно жити своє життя, усвідомлено жити своє життя і розуміти свою місію у житті, а не просто марнувати день за днем, дивлячись на життя успішних блогерів.
Давайте уявимо ситуацію. Прийшла якась молода людина, ми, умовно, не знаємо ще про неї нічого, але під час співбесіди, під час розмови, на які от такі критерії, ну, за якими критеріями ви будете її оцінювати, які якості вам потрібні в людині для того, щоб взяти її на роботу і розуміти, що вона буде якісно виконувати всі функції.
Ну, дуже важливо розуміти, які цінності в цієї людини. І якщо людина прийде і скаже, що в неї на першому місці гроші, ну це точно не наша людина. А, дуже важливо, щоб людина взагалі е, мала своє резюме. Ну, розуміла, що це. Я сподіваюся, що всі молоді люди розуміють, що таке резюме і для чого воно потрібне. А, і, звичайно, щоб в тому резюме описане відповідало дійсності. Тобто були навички роботи з комп'ютером, вона розуміла, як можна описувати свою діяльність, щоб вона була системна, відповідальна. І взагалі, щоб в неї була, ну, конкретна, я не знаю, якась навичка або талант, яку, якою вона може доповнити нашу організацію, можливо, навіть вже якісь конкретні поради, як можна покращити нашу діяльність, щось своє вона принесла в розвиток неурядової організації або нашого молодіжного центру, тому що це, це дуже важливо, коли людина готова не лише брати, а й віддавати, інвестувати. І мені би хотілося, щоб, звичайно, ця молода людина, вже починаючи зі школи, розуміла, що таке неформальна освіта, що таке громадський сектор і яким чином можна тут розвиватися, бо за нещодавними дослідженнями Україна – це друга країна у світі за кількістю вакансій в громадському секторі. Тобто це точно та сфера, де є купа можливостей для самореалізації і де точно можна не лише волонтерити, а й заробляти гарні гроші.
Переходимо від високого до базового рівня. Будемо говорити саме про Кенеберг, про те, що нам конкретно вдалося досягнути. А то ми говоримо так, там, місія, цінності, щось таке велике, далеке. <laughs> Здавалося б, далеке. Але загалом, ну, під час року діяльності ми саме цим і керувалися. Це не щось таке, що там ми видумали, а те, що насправді допомагає якісно будувати комунікацію і отримувати хороший, прекрасний результат. Отже, давайте поговоримо про волонтерську спільноту. Це все будувалося так поступово, але що ви очікували отримати від початку активної діяльності молоді, підлітків, і чи справдилося ваше очікування і реальність?
Чим менше очікувань, тим менше розчарувань. Тому ми не ставили великих очікувань. І ми розуміли, що перший рік діяльності молодіжного центру – це буде такий пілотний проект. Ми повинні побачити, як це поїде. Але, звичайно, я дуже втішена тим, що вдалося, тому що за рік діяльності я бачу чітко команду молодіжного центру, яка зросла дуже у своїх навичках, в тому, як працювати в команді, як організовувати інших людей, може менших або, ну, таких, як вони, і, і результати вражають. Наша організація ніяким чином не впливає на те, які тут заходи відбуваються, які тут ідеї реалізуються. І мені здається, що ми єдиний молодіжний центр зараз на, на Рівненщині, який надає консультації молоді, яка цільово прийшла до нас розвиватися. І, і цієї молоді стає більше. Звичайно, ми можемо сказати, що нам не вистачає ресурсів там, на оплату комуналки, на якісь поїздки в більшій кількості, але насправді ми, ми працюємо щодня. Двері відкриті і, і до нас постійно приходять відвідувачі. В нас наш, наш поріг відвідало понад три тисячі відвідувачів.
три тисячі вісімсот дев'яносто сім разів шістсот тридцять вісім унікальних відвідувачів.
О. І це величезна цифра, насправді. Тобто це цифра не намальована, ну, не для проєктів. Так? Ми самостійно рахували ці цифри для себе, е, та, Анюта з дівчатами, і, і це, і це насправді е, те, те, що має відбуватися. Ми не біжимо е, там за індикаторами, да? Ну, тобто сподобатися нашим донорам, тому що основним донором молодіжного центру у дві тисячі двадцять четвертому році була Інтонація змін і я, як соціальний підприємець, тому що я вважаю, що в молодь треба інвестувати. І без грошей бізнесу неможливо зробити толковий молодіжний центр, неможливо побачити, як працює молодіжний центр. Тому що перш ніж писати проекти, ми взагалі повинні зрозуміти, а вони тут комусь потрібні? Ну, чи будуть на них попит, правда? Чи, чи прийдуть сюди люди, і чи будуть в нас голоси молоді, які будуть поза центром розповідати про цей проект. І нам за цей рік вдалося ці голоси здобути, як старшими волонтерами, так і з меншими волонтерами. Це, ну, робота проводилася дуже, дуже якісно. Насправді, і мені би хотілося вже в двадцять п'ятому році описувати цю модель роботи, тому що вона, вона спрацювала насправді. І, і я розумію, що вона спрацювала за пірамідою залучення від громадської організації «Макітра», хоча вона була дуже інтуїтивна, ну, насправді, тобто, це, це, і ця методологія дуже важлива, як від простого відвідувача заходів або спостерігача в соціальних мережах зрости до волонтера, організатора заходів, тому що це допоможе збудувати стабільність в роботі молодіжного центру. Тому ми, ми працювали, я не можу сказати, що ми працювали дуже, ну, напряжно.
Ну, нормально.
Тобто, все одно ми, ми намагалися берегти людей, тому що тут всі працюють на волонтерських засадах, і це, Це теж, з однієї сторони, плюс, що ми зробили це, з іншої сторони, мінус, тому що робота, вона повинна бути винагороджена, щоб не бути знеціненою. І над цим треба працювати в двадцять п'ятому році, щоб забезпечити стабільне, стабільне фінансування і стабільну діяльність.
Які із активностей, які були проведені у двадцять четвертому році, вплинули найбільше на підлітків, на молодь, за вашими спостереженнями? От саме е, підготовка, реалізація, які заходи мали найбільший вплив на нашу цільову аудиторію?
Ну, звичайно, дуже класним продуктом був проект «Твоє життя, твій вибір», тому що і команда пройшла навчання від краудфандингової платформи «Моє місто», і повністю провели таку кампанію інформаційну, залучали людей, самі проводили заходи, збирали гроші, ну, збирали гроші, реалізували цей про-, проект, майже прозвітували його. Але найбільше мені сподобалося, ну, мені здається, що у-, у-, успішним таким класним кейсом це є школа волонтерства молодіжного центру. Е, тому що тут е, насправді поєдналася м, дуже класно робота в команді з однієї сторони і е, менторська підтримка е, тих новачків, які дуже хочуть бути е, волонтерами, вони є такими нашими маленькими амбасадорами, бо вони постійно там розповідають вдома, друзям, приходять до нас на, на заходи, і їх теж треба зростати, тому що це, якщо нам пощастить, майбутні молодіжні працівники, громадські активісти, підприємці, які будуть розвивати цю громаду. І я би дуже хотіла, щоб цей кейс продовжувався. Я знаю, що в лютому у нас буде випуск в школі волонтерства молодіжного центру, але я сподіваюся, що буде школа волонтерства два нуль <laughs> і новий набір.
І три нуль, і чотири нуль.
Сьогодні було дійсно таке перше інтерв'ю, в якому ми згадували, як ми пройшли цей шлях минулого року. І цього року, буквально вчора, ми доєдналися до Асоціації молодіжних центрів Рівненської філії. Тому точно будемо масштабувати свій досвід. І наостанок мені би хотілося так побажати нам всім у дві тисячі двадцять п'ятому році більше партнерств, більше спонсорів, більше відвідувачів і, звичайно, більше таких натхненних заходів, які будуть допомагати нам самим розвиватися, розвивати молодь і дійсно доводити нашим опонентам, що неформальна освіта важлива, вона є тою базою, щоб стати успішним у другій чверті двадцять першого століття, яка незабаром вже настане. І в нас є рік для того, щоб стати потужним центром розвитку нашої громади, бо саме розвиваючи молодь, розвиваючи людей, ми допомагаємо розвивати громади. Починаємо зі Смизької громади, але готові поширювати свій досвід і в інших громадах, яким це буде цікаво.
А я хочу побажати нашим волонтерам витримати ті всі плани, які ми поставили перед собою на дві тисячі двадцять п'ятий рік. <laughs> Все.